Усім доброго дня! Продовжуємо тему про вітрогенератори. І сьогодні трохи про розрахунки, трохи про теорію. Тому що всяка побудова вітряка, вона повинна базуватися на якихось розрахунках. І для того треба завжди їх проводити. Перш за все, оскільки я в себе використовую мультиплікатори, то мова буде і про них, але це також напряму стосується і для вітрогенератора з прямим приводом. Найперше за все, це потрібно, як я вже зазначав у попередньому відео, потрібно знати характеристики самого генератора, що він може видати на тих чи інших обертах. Попробую показати записи доволі старі, з тим, що я мав справу з тракторними генераторами. Значить, спершу це був генератор Г306, він же маркується 463701 МТЗ, ЮМЗ на тракторах. Отже, що у нас по таблиці? Це оберти, при яких оберти генератора. Далі сила струму. Випробування проводилися безпосередньо на звичайні кислотні акумулятори. Напруга, яка була на акумулятора під час випробувань. Ну і відповідно ця графа нам показує потужність. Прокрутка була дрелькою, оберти фіксував по тахометру. Значить, зупинятися так не буду коротко, так якщо хтось захоче, то подивиться, скільки ампер зарядки він видавав. Ну тут від 500 до 1500 обертів, більше дрелькою неможливо було прокрутити. Наступний генератор — це генератор Г288. В ротор були встановлені неодимові магніти. Про цей генератор відео було.
Так я тільки буду показувати початок генерації, скажімо, 1 ампер при 600 обертах і 15 ампер при 1500. Була також робота з генератором 693701, також тракторний генератор широко відомий, кіловатний. От він вже зарядку мав початок зарядки 700 обертів і при 1520 ампер зарядки. Також була в мене спроба комбінованим генератором. Це був статор, використаний з генератора Г250. Воно все підійшло ідеально, там нічого навіть переточувати не потрібно було. Також 700 обертів, початок зарядки 1 ампер, 18 ампер при 1500. Ну і самий такий генератор, який мені більш сподобався, який більш підходить для роботи на вітряку, це генератор Г309. Про нього досить багато я вже розказував. І в нього вже от зарядка починається фактично з 500 обертів. Ну, більш детально зараз покажу. При 600 обертах вже 2 ампери зарядки і при 1535 ампер зарядки. Так що от такі дані нам обов'язково потрібні при розрахунку. Детально про даний генератор ще раз покажу. Це вже з підключенням конденсаторів різної ємності. Так що добився я того, що зарядка почалася з 375 обертів, пів ампера. І тут, правда, прокрутка тільки до 1050 обертів. Получалося в нас максимально от такі цифри. Чим більше тут ємність конденсатора, тим воно потім при таких обертах зменшується сила струму. Ну, якщо без конденсатора взагалі, то 19 А при 1050 обертів. Покроково, в принципі, кожних 100 обертів є значення. І можна поспостерігати, отак при 4000 мікрофарад, більш-менш воно там у нас виходить зарядка пів ампера 400 обертів, далі 450 1,2 ампери, 500 обертів 2,5 ампера, 600 обертів 5, 650 обертів 8, 709,5, 811,5, 915, 1018 ампер і 1050 19,5. Це при тому, що напруга на акумуляторі була 12,6 при початку, і коли вже більша сила струму, напруга зростала до 13 вольт. Ще раз скажу, що це звичайні кислотні акумулятори. 250 Вт. Я так вважаю, що на таку потужність можна розраховувати використання тракторного генератора. Тепер ми всі прекрасно розуміємо, що з прямим приводом такий генератор працювати не буде, тому що неможливо такі оберти набрати. Для того використовується мультиплікатор, пасова передача, яка збільшує оберти у кілька разів. На даних вітряках зараз той, що працює, там передачне число 1 до 3,8, а тут буде 1 до 3,5, тобто підвищення обертів в 3,5 рази. Зупинимося детально на самому ж розрахунку. Склав я таку таблицю. Як правило, я їх просто малюю в зошиті. Але тут, щоб трошки було наглядніше, попробую, зробив більші таблиці і попробуємо проаналізувати, для чого нам потрібний такий розрахунок, що він нам дає. Так, перша таблиця це буде для уже працюючого вітряка. Я вже знаю, як він працює, що він може дати. От при складанні даної таблиці маємо такі параметри. Це швидкість вітру. Зазначаю, що також 3,5 метри в секунду. Деколи це важливо от на малому вітрі розуміти, що у нас виходить. Розрахована відповідно швидкохідності оберти вітроколеса при кожному швидкості вітру. Розраховано потужність повітряного потоку, оберти генератору з урахуванням передачного числа. І вже Спираючись на розрахункові дані технічні характеристики генератора, ми вже підставляємо ті значення, скільки на тому чи іншому вітрі буде видавати сила струму зарядки акумуляторів. І відповідно, тут же ж я прораховував на свої акумуляторні батареї літій-іонні і в середньому напругу взяв 11,7 вольта. Це щоб вирахувати електричну потужність вже в ватах. Діаметр даного вітроколеса на даний час 2,20, 3 лопасті. Z, швидкохідність, я прийняв рівно 4. Вона в багатьох випадках залежить як від форми лопасті, від їх ширини, від кута заклинювання. Тому, як правило, приймається Z5. Я ж прийняв Z4, тому що в мене трошки збільшений кут заклинювання. Для того, щоб дане вітроколесо, даний гвинт працював з мультиплікатором, треба, щоб він мав достатній момент зрухування на валу. Це вже не важливо, чи у нас буде пасова передача, чи у нас буде просто момент зрухування самого генератора, тобто так званий залипання генератора, особливо це якщо є на постійних магнітах, то на валу генератора завжди відчувається залипання. А якщо ми говоримо про стартовий момент, стартові можливості самого вітроколеса, то ми розуміємо під цим поняттям здатність вітроколеса долати опір, який чинить як сам генератор чи пасова передача. Тому прийняв я Z4. Далі, при такому діаметрі у нас площа охоплення, ну, так звана омітання вітроколеса 3,8 метра квадратного. Коефіцієнт використання енергії вітру Приймаю 0,35, 0,40. Коефіцієнт корисної дії генератора 0,7. На постійних магнітах приймають 0,8. І так, розрахунок. Звичайно, тут багато умовності, тому що багато значень доводиться дещо приймати. Їх важко вирахувати на практиці. Наприклад, швидкохідність ще можна вирахувати, тобто мати тахометр, мати анемометр, який буде вимірювати швидкість вітру, і складаємо таблицю: на тому вітрі такі оберти, на тому такі. Тобто швидкохідність — це залежність обертів вітроколеса від швидкості вітру. Тепер, згідно цієї таблиці, вітроколесо наше набирає отакі оберти. Далі генератор у нас має ось наступні оберти. Все це вираховується за допомогою формул. Оберти вітроколеса вираховуються за такою формулою, де Z у нас швидкохідність, V у нас швидкість вітру, R радіус вітроколеса. Потужність, при тому рахуємо потужність, яку забирає вітроколесо від вітру. Тобто потужність вітрового потоку, набігаючого на площу охоплення гвинта. Вираховується вона ось за такою формулою. 0,5, густина повітря тут прийнята 1,23, площа охоплення вітроколеса, коефіцієнт використання енергії вітру. Будемо рахувати два значення, тому що я точно не можу сказати, 0,35 і 0,40. І коефіцієнт корисної дії генератора. Також все це множиться на швидкість вітру в кубі. І так ми отримуємо потужність вітру, яку можна забрати яку може забрати дане вітроколесо.
Чесно кажучи, при розрахунку мультиплікатора я ніде не знайшов чітких формул для розрахунку. Подекуди просто вказується коефіцієнт корисної дії. Я ж просто рахую так, що на окремо взятому вітрі ми маємо потужність вітрового потоку і що у нас може, як може завантажити сам генератор. Наприклад, на вітрі 3 метри в секунду потужність там 15-17, а сама електрична потужність генератора 7 Вт. Тобто у вітра колеса є ще запас потужності для подолання опору тої ж пасової передачі. І так далі на кожному іншому, при кожній іншій швидкості вітру ми маємо інші значення оберти, потужність. Скажімо, візьмемо 8 метрів в секунду. Вітроколесо може набрати 277 обертів, потужність складає 286 328 Вт, тобто тут щось в тих межах будемо рахувати. Генератор вже у нас розкручується на от такі оберти, може дати 20 А зарядки і його електрична потужність. Теоретично я ще прораховую потужність, яка може бути на вітрі там 9, 10, 11, 12. Ну, на більшому вітрі це вже, звичайно, спрацьовує захист. По тому генератору можу сказати, що вже і кілька відео знімав, і те, що я бачив, теоретично, верніше практично, 30, навіть 32 ампери зарядки я бачив на акумуляторній батареї. І також показував також і відео, як входить в генерацію, як стартує і які перші цифри показує на зарядку акумулятора. Тобто при 3 метри в секунду він реально працює, даний вітряк. Що ще можна сказати, що десь на якомусь вітрі конкретно швидкість, наприклад, потужність вітроколеса має залежність від швидкості вітру в кубі, а електрична потужність генератора вона має залежність в квадраті. Відповідно, чим більша швидкість вітру, тим завжди вітроколесо є сильніше від генератора.
Але оскільки в нас генератор з електромагнітом і він якби має регульоване магнітне поле, то поки генератор не вийде на споживання обмотки збудження там 3-3,5 ампери, от коли сила струму вже буде при зарядці доходити, і бачимо, який тут є скачок. Що тут вроде би плавно, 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 тут раз, і вже 8,5 ампера. Тобто обмотка збудження повністю пішла в роботу. От, і що ми маємо? Маємо, що потужність на вітрі 5 метрів в секунду, вітроколеса всього-навсього 70-80 Вт, а потужність генератора 99 Вт. І тут ми бачимо, що вітроколесо не буде розганятися, воно впреться в свою потужність. От. Треба, щоб воно все плавно працювало, ми повинні мати завжди з запасом потужність вітроколеса відносно потужності генератора. От вже далі вже наростає потужність, скажімо, при 7 метрів в секунду ми вже маємо 190-220, а генератор всього-навсього має 187. Ну, якщо так чітко сказати, то можна би було робити діаметр вітроколеса чуть більше. До того вітряк працював з діаметром 2,50. Ну, я вже не буду зупинятися про дані розрахунки, а перейдемо вже плавно до відео, мабуть, буде трохи довге. Такі ж самі розрахунки для отого вітряка. Планово він буде працювати з діаметром 2,60. Знову ж приймаємо Z4, хоча ще невідомо, тому що лопасті легші, лопасті, можливо, буде міняти кут. Поки що це теоретично я приймаю так, як передачне число 1 до 3,5, площа охоплення 5,3 метра квадратного. От порівняйте, 2,20 мав 3,8 метра квадратного, а всього-навсього збільшили ми на лопасть на 40 см в діаметрі, і вже які цифри. Потужність явно зросте, ну далі ми все приймаємо те саме. Але Але от що ми бачимо по розрахунку. Тут, звісно, вже є запас потужності, тому що більша площа охоплення вітроколеса, але недостатнє число збільшення обертів, і вже зарядка починається з 4 метри в секунду. Це є теоретичні розрахункові дані. І от так далі. Так, щоб було видно, 5 метрів в секунду у нас всього-навсього 3 ампери, 6, 5,5. Ну, будемо говорити так, по потужності. Потужність вітроколеса на вітрі 4 метри в секунду 50, 57, а генератор завантажує всього-навсього на 6 Вт. Тут скрізь ми бачимо великий запас по потужності у вітроколеса відносно потужності генератора. От. З тих даних ми вже бачимо, що треба щось міняти. Або збільшувати передаточне число, або зменшувати діаметр вітроколеса. Тим самим ми збільшимо швидкохідність, відповідно збільшимо кількість обертів вітроколеса. Швидкохідність у нас буде та сама. От. Або, нічого не міняючи, при тому самому діаметрі, постаратися збільшити і при тому самому передаточному числу, тому що не так то просто змінити шківи у полі клинового паса, це вже треба точити, підбирати, хоча все реально можливо. Варіант збільшити швидкохідність самого вітроколеса. Тобто при Z5 ми вже отримуємо от такі оберти самого генератора при тому ж самому передаточному числу. І це вже буде відповідати приблизно роботі. Ну, оберти будуть по аналогії, наприклад, на 8 метрів в секунду, збільшивши швидкохідність вітроколеса 2,6 метра до Z5, ми вже вийдемо на зарядку акумулятора 20 А при 8 метрів в секунду. І у нас вже буде набагато більший запас потужності у самого вітроколеса. Також я раніше проводив такі розрахунки по інших вітряках, які я робив. Це шестилопасний діаметром 2 метра, швидкохідність Z3, Передаточне число мультиплікатора 1 до 5, клинопасовий. Він працював, відео його роботи є. Мабуть, найбільш успішна модель була. Максимальна потужність була 42 ампери зарядки. Далі були спроби з тим же генератором Г309, і тут, і тут вітроколесо восьмилопасне, 3,5 діаметр, передаточне число 1 до 7, швидкохідність Z4. Там вузькі лопасті, це вітроколесо і зараз працює, але вже в нього <coughs> інший генератор. От все якби розраховувалось і все воно працювало, коли розрахунок є, то тоді легше розуміти, що і як працює. Ну і в нашому випадку побачимо, як буде працювати гвинт 2,6 метра з даним генератором і з передаточним числом 1 до 3,5. Побачимо, як воно буде відповідати нашим розрахунковим даним. Можливо, я не точно вирахував швидкохідність даного гвинта з новими лопастями з алюмінію. Можливо, він буде мати кращу швидкохідність. Все ми побачимо. І також те, що я наголошував, що треба робити ступицю з зміною кута заклинювання. Тобто, щоб можна було легко і просто міняти кут. Це нам дає з однієї сторони збільшення швидкохідності, але з другої сторони ми втрачаємо на стартових можливостях самого вітроколеса. Ну що ж, сьогодні таке, мабуть, довге, нудне відео, але комусь воно може буде цікавим. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Є якісь питання, то я постараюся надати відповідь.